Привіт! Що ж, ми з вами давно не бачилися, але сьогодні ми будемо укріплювати наш кор. Тому відразу підпишіться на канал, поставте, напишіть мені коментар, чи будете ви зі мною робити це тренування. І якраз після тренування напишіть мені, як ви взагалі відчули свій кор, чи ви зрозуміли суть, що має робити м'язи кор. Що ж, поїхали, голову вперед, назад, праву сторону вліву. Коло в одну, коло в другу. Плечі назад. Ой, у Мазута теж кор прекрасний. Ходить постійно в планці. Насправді, ось те, що раніше казали, ось тебе болить спина, і тобі треба укріплювати м'язи спини, це не зовсім правильно, але м'язи спини є частиною кору, тому частково правильно. Чому ми їх укріплюємо? Тому що ми маємо своє тіло захищати наче з усіх чотирьох сторін. Тобто ми працюємо із животом, і спиною, і з сідницями, з м'язами тазового дна і з діафрагмою. Праву сторону вліву, а тепер тягнемося в одну сторону, в другу. Саме тому ми будемо укріплювати кор, саме положення його правильно, тому що коли у вас неправильне положення тулуба, у вас розтягуються дуже сильно м'язи живота, вони не тримають. Так само недостатньо, тобто перенапружені м'язи спини і недостатньо м, збалансовані. Так, ручки наверх, видих, вдих. В другу сторону видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих. Угу. Нахил в одну сторону, в другу. Я трохи пропадала, бо мені треба був час на рівновагу свого ментального стану, тому що достатньо тяжко працювати, одночасно знімаючи тренування, і це все в сорок градусів жари. <laughs> Вибачте, мені треба був час за те, я прочитала дуже цікаву серію книг. А, можливо, хтось із вас знає «Четверте крило». Напишіть мені, хто читав, я буду дуже рада поспілкуватися, тому що в мене стільки емоцій, але мене ще чекає третя книга, тому я ще, скажімо так, маю ем, фору <laughs> в плані, в мене ще є що почитати. Добре, тримаємося за колінця, в одну сторону витягуємося, в другу сторону витягуємося, дивимося наверх. В одну сторону, в другу, в одну сторону, в другу. Добре. Тепер згинаємо колінця і повертаємо в одну сторону ножку, назад, в другу сторону. Назад, в одну, назад, в другу. Плечі залишаються на одному місці. У нас працюють тільки ноги, спина. П'ять, чотири, Три, два, один. Добре, тепер тягнемося до однієї ніжки, другу поруч, носочок на себе вперед. І так само до другої ніжки, іншу поруч, на себе вперед. Угу. Добре, тепер згинаємо, тримаємо ніжку під коліном. Котусик, що ти скучив, да? Іди сюди. Іди, малюк. Мазуту скучно. Не хоче з нами тренуватися. Носочок на себе вниз. П'ять, чотири, три. Привіт! Два, один. Ідеш? Ні, ні, ні. Не доторкайтеся. Характер це у нас сімейний, да? Що таке? Угу. Два. Один. Окей. Почнемо з найпростішої вправи. Перше, що ви маєте навчитися, ви лягаєте на спинку. У вас, коли ви лягаєте, поперек відірваний від підлоги. Да, тобто, от бачите, у вас тут є невеличка така заглиблинка, ви не просто не повністю притискаєтесь попереком до підлоги. Тепер вам потрібно підкрутити таз. Мазут вирішив дуже близько бути з вами. Мазут, проходь. І так, ви маєте притиснути поперек до підлоги. Тобто, бачите, у вас рухається таз. Притискаємо поперек до підлоги, і нам потрібно відчути оце напруження м'язів живота. В цей момент ви притискаєте поперек, пробуйте підняти одну ніжку, другу ніжку. Якщо вам це достатньо легко, пробуємо підняти дві ніжки. І так, хто кому тяжко, піднімаємо одну ніжку, другу ніжку, але поперек має бути притиснутим. Кому легко, піднімаємо дві. І тримаємо протягом однієї хвилини. Просто тримайте поперек, тиснете вниз, ноги тримаєте дев'яносто градусів. Маєте відчувати. Тримаємо, тримаємо. Ще тридцять секунд. У кого не виходить тримати, пробуйте по черзі піднімати ногу. Але поперек постійно має бути притиснутим. двадцять секунд.
десять секунд. І стоп. Добре. Тепер пробуємо опускати по одній нозі. У кого виходить добре опускати по одній нозі, пробуйте опускати дві. Таких робимо двадцять разів. Раз. Поперек притиснутий. Два. Три. Чотири. П'ять. Шість. Сім. Вісім. Дев'ять. Десять. Раз. Два. Три. Чотири. П'ять. Шість. Сім. Вісім. Дев'ять. Двадцять. Угу. Добре. І тепер спробуємо, спробуємо зробити планку. Руки у вас під плечима, ноги у вас позаду рівні, поперек підкручений, те саме відчуття ви маєте залишити. Напружені сідниці, підкручений таз, тримаємося в планці. І так робимо цілу хвилину. Тримайте планку рівно за цим відчуттям напруження в животі. тридцять секунд. двадцять. Все, добре. Що ж, це були найпростіші вправи. Якщо вам хочеться ще додати до цього, пропонуємо ще одну вправу. Ми її не будемо виконувати, але ви можете її зробити. Що це за вправа? Трошки ускладнення. По-перше, ви робите скручення, поперек притиснутий. Далі ви опускаєте одну ногу. Вона ковзає вниз, підковзує назад дев'яносто градусів. Вниз ковзає, підтягується дев'яносто градусів. Чим повільніше ви робите, тим краще ви відчуваєте. Тепер пропоную потягнути м'язи живота. Спочатку стаємо, ніжки нас тримають, ми прогинаємося, округлюємо спинку, уходимо собаку мордою вниз. Округлюємо спинку, прогин. Не кладемо стегна, плечі розкриті, не підтягуються, підтягуються до вушок. Собака мордою вниз, округлення, прогин. Собака мордою вниз, округлення, прогин. Останній раз. Собака мордою вниз, округлення, прогин. Опустились, округлили. Що ж, сьогодні я вас тоді відпускаю. Відпочивайте. І обов'язково напишіть, чи у вас все вийшло, чи добре ви відчували саме живіт, а не поперек. І до наступного разу. Па-па!